Барабашка ховається під землею. Розділ 13. Дружина капітана Попенка просить допомоги. Дивна крадіжка в музеї. Дружина капітана Попенка Наталя Тимофіївна працювала старшим бухгалтером у міськвиконкомі. Вважалася дуже кваліфікованим спеціалістом, і її часто запрошували робити ревізії у різних організаціях. Після ревізій вона завжди розказувала чоловікові про результати, радилася, часто просила навіть допомогти. Бо ж Анатолій Петрович був, можна сказати, професором у своїй справі. Та цього разу вона чогось мовчала. Що там у тебе? Поцікавився капітан. Та нічого, все гаразд. Одвела очі дружина. Він ніжно поклав їй руку на плече. Наталочко, ти ж не вмієш говорити неправду. Щось у тебе не станцювалося, не вийшло. Припустилася помилки. З кожним буває. Давай удвох поміркуємо. Та ні, Толю, у мене все гаразд, чесне слово. Вона подивилася на нього прохальним поглядом. Не питай, мовляв, будь ласка. Жалко, зрозумів він. Жалко, зітхнула вона. Дуже гарний чоловік цей директор музею. І весь колектив гарний. Такі дівчата. Працюють за копійки, а так викладаються, стільки сил віддають. Велика недостача? Та є. Наталя Тимофіївна знову зітхнула. Вони когось підозрюють? Вона мовчки знизала плечима. А що пропало? Одяг, намисто, старовинні жіночі прикраси. Одяг теж жіночий. Як ти догадався? Жіночий тільки, підтвердила Наталя Тимофіївна.
Здебільшого вишивані сорочки, білизна, спідниці. Причому дивна річ, поряд лежала дуже коштовна інкрустована козацька зброя. Ціни нема, її не взяли. А нічні жіночі сорочки латані-перелатані, під руками розлазяться, вкрали.
А нащо жінці зброя? Жінки на зброї не розуміються.
Ти думаєш, то жінка?
А ти що думаєш? Вона знову знизала плечима. А коли помітили пропажу?
Спитав Анатолій Петрович. У тому то й справа, що взагалі не помітили. І не знають, коли це сталося. Тільки ревізія виявила.
Гм.
Він замислився.
Що ж у них за порядки? Зникають музейні експонати, а вони навіть не помічають.
Там стільки того старовинного одягу, що можна й не встежити.
Одне з двох, або хтось зі своїх тихенько виніс, або...
Ні-ні, зі своїх ніхто не взяв, я певна. Вони з таким трудом все це збирають, їздять по глухих селах. Та й нащо воно їм? Зараз усього цього не носять, а дівчата молоді. Цінність все це має тільки музейну. Таке воно дрантя.
І нічого підозрілого дівчата не помічали?
Взагалі-то був у них один підозрілий відвідувач тижнів 3 тому.
Чим же він підозрілий?
2 дні поспіль приходив у музей.
І все?
Ну, ти ж знаєш ті етнографічні музеї народного побуту. Крім організованих туристичних екскурсій, відвідувачів майже нема, порожньо. А тут 2 дні підряд. Причому глухонімий.
Глухонімий?
Так, кремезний, невисокий на зріст, але дуже широкоплечий, майже квадратний. Обличчя похмуре, очі вовкуваті. Побачивши його на другий день, дівчата спробували заговорити до нього. Він тільки замахав руками і одразу пішов.
Ну що ж, це вже версія. А як у них охороняється музей?
Як усі музеї. Сигналізація, поліцейський.
І сигналізація була справна, і поліцейський не заснув.
В усякому разі, до сьогоднішнього дня жодного натяку на крадіжку.
Гм. Натяку нема, а крадіжка є.
Директор такий розгублений, зітхнула Наталя Тимофіївна, що мені боляче на нього дивитися.
Звичайно, було б краще, якби пропажу помітив він сам, а не ревізія.
Такий хороший дядько. Всього лише рік, як директорствує, а експонатів у музеї збільшилося на третину. Дитинка нещодавно народилася. Третя, уявляєш? Троє дітей зараз – це подвиг.
Для людини з такою зарплатнею – справді.
Я знаю, про що ти думаєш. Ні. Такі люди, як він, на злочин не підуть ніколи.
Але об'єктивно відповідати йому доведеться. Чи ти хочеш...
Анатолій Петрович вичікувально подивився на дружину. Навіть якби я й хотіла, то приховати цього просто не можу. Ревізія комплексна, нас кілька людей.
А що ж ти хочеш?
Я хочу... Вона подивилася так благально, що він усе зрозумів. Поки ми не склали акта, поки ще не пізно. Може, ти подивишся своїм досвідченим оком. Може, є докази того, що відбулася крадіжка, що це зробив хтось сторонній. Толю. Він усміхнувся.
Ех, жінки, жінки. Ну і логіка. Спершу не хотіла говорити нічого, а тепер просить.
Ти чого там не хотіла? Я ж знала, що ти... Вона не договорила, а просто обняла і поцілувала його. Музей містився у старій католицькій церкві з високими вузькими вікнами, крізь які пролізти було абсолютно неможливо. Масивні різьблені двері були непошкоджені. Сигналізація в порядку, діяла безвідмовно. Капітан Попенко обстежив будівлю дуже уважно. Що називається, зазирнув у кожну шпарку.
Слідів проникнення ззовні ані якісіньких. Директор музею справді симпатичний і щиро засмучений. А також дівчата-співробітниці теж симпатичні й розгублені. Дивилися на Анатолія Петровича з чеканням і надією. Так само, як і його дружина й інші члени ревізійної комісії. Йому й самому щиро хотілося знайти якісь сліди, але зачепитися було ні за що. У кутку коридора стояла швабра, а біля неї відро, в якому лежала ганчірка. Капітан Попенко в задумі подивився на нього і раптом відчув на собі чийсь погляд. Обернувся і зустрівся очима з жінкою у хустині. Очі її були такі страдницькі й такі перелякані, що йому аж кольнуло в серці. Наступної миті вона схопила відро, швабру й задріботіла геть. Ваша прибиральниця? Глянув капітан на директора музею, що ходив за ним по п'ятах. Ага, Фрося, нещасна жінка. Що таке? Син у неї пропащий, наркоман, алкоголік. Мучиться вона з ним. Усе, що заробляє, віддає йому. У трьох місцях прибиральницею робить. І така добросовісна. По кілька разів воду міняє, коли підлогу миє. А кран у дворі. Ні-ні, на неї й не думайте. Вона весь час на очах. Прибирає зранку, коли ми всі вже на роботі. Бо їй же ще у два місця треба. Можна мені з нею поговорити без свідків? Несподівано спитав Анатолій Петрович. Будь ласка, розгублено знизав плечима директор музею. Але я вас запевняю, це свята людина. Будьте з нею делікатні. Невже ви такої поганої думки про мене? Ні-ні, але ідіть у мій кабінет, я її зараз гукну. Кабінетом той невеличкий закапелок за дерев'яною перегородкою можна було назвати виключно з поваги до директора музею. В ньому вміщався тільки маленький письмовий стіл, сейф і два стільці перед столом.
Анатолій Петрович сів на один зі стільців і почав чекати. Чекав хвилин 5. Нарешті двері прочинились, і вона зазирнула. Бліда, з неприродно розширеними зіницями. Заходьте, заходьте, якомога привітніше сказав капітан, підводячись. Сідайте. Було так тісно, що коли вони сіли, то майже торкалися колінами. Анатолію Петровичу здалося навіть, що він чув, як шалено б'ється її серце. Фросино Миколаївно, ви не хвилюйтесь. Я певен, що ви добра і гарна людина. І я щиро співчуваю вам. Для матері немає більшої кари, ніж дивитися, як на очах гине дитина. Хай навіть ця дитина вже доросла. Вона все одно лишається дитиною для матері. Зморшкувате, у червоних прожилках обличчя прибиральниці закам'яніло, і очі наповнилися сльозами. Я розумію, мати заради сина ладна на все, вів далі капітан. Це святий закон життя, і кожній матері здається, що існує лише вона і її дитина. Але у світі є ще й інші матері й інші діти. І буває так, що мати, дбаючи про свою дитину, робить нещасними інших дітей. Сльози вже текли по її щоках безупину. Фросино Миколаївно, я заздалегідь прошу у вас пробачення. Можливо, я помиляюсь, але я слідчий. А коли у слідчого виникає якась думка, підозра, він повинен перевірити або підтвердити, або спростувати її. Я ще раз прошу пробачення. Але скажіть мені тільки одне. Я повірю вам на слово і більше нічого не питатиму. Ви виносили у відрі з водою, наче ганчірки, і ховали десь у дворі, а потім забирали, так? Вона сховала обличчя в долоні і заплакала вголос, причитуючи. Боже мій, Боже мій. Він мовчки чекав.
Нарешті вона відняла руки від очей і подивилася на нього скрушно, приречено.
Не дай Боже вам такої долі, як у мене. Мені вже все байдуже. Тюрма так тюрма. Смерть так смерть. Все краще, ніж таке животіння.
І кому ж воно було треба, оте древнє лахміття?
Я сама не знаю, але він платив за нього, як за нове.
Хто?
Гугнявий.
Гугнявий? Вражено перепитав капітан.